Друзі, привіт, ЖК Вестхаус. Вже на четвертому етапі, скоро закінчуємо роботи. Ось наш санвузол, він доволі великий, тут здоровезна ось така душова кабіна, а тут зона туалету. Ось дивіться, під бойлером в нас є кран Аяксу. Він в рамках системи протікань перекриває автоматично воду, коли вона потрапляє на датчики, які десь по квартирі розставлені. І ось тут ми зробили таку штуку, називається вона байпас. Його тут не обов'язково було робити, але ми його зробили, щоб була можливість в майбутньому, якщо буде бажання, поставити фільтри. Їдемо далі. Ось тут у нас вхід у нашу велику кімнату, це кухня-вітальня. Ось тут буде одна така гардеробна, типу кладова, і ось тут гардеробна. І в ній також розміщений наш електричний щиток. Стіни вже пофарбовані, стелі пофарбовані. І залишилось ще вкласти вініл. Ось він у нас тут на об'єкті, це у нас Quick Step, замковий, і ось під нього підложка. Ось такий об'єкт, вже тут на пару тижнів, а то й менше, залишилось роботи. Будемо вже здавати замовнику. І далі зараз йде виробництво корпусних меблів. Ось дивіться, підвіконня, це Верзаліт ексклюзив. Ось таким мінімальним виносом. До речі, дуже витривалі такі зносостійкі підвіконня. Вчора зустрічалися з майстром по меблям, і він розповідав, як вони їх випробовували, ставили утюга на них, топили в воді надовго. І ці підвіконня ось це все витримують і навіть не деформуються. Вони зовсім не дешеві, але вони коштують свої гроші. І зараз часто використовуємо їх на наших об'єктах. Так, ще в нас тут дивіться, що відбувається. Заїхали майстри по кондиціонерам. Ось ми їх завезли. Зараз будемо встановлювати. І ще приїхало у нас ось це чистове освітлення декоративне.